Щоб додати користувачів у робочий простір, спочатку потрібно перейти до розділу «Компанія та люди» на сторінку «Співробітники». Далі натиснути на кнопку «Запросити». Відкриється вікно, де можна вибрати тип запрошення до простору. Перший – за електронною поштою. Тут, окрім імейл-адрес, необхідно вказати ще й імена та прізвища користувачів. Другий – масове запрошення. Цей спосіб вимагає лише перелік електронних пошт, без додаткових персональних даних. Ми скористаємося запрошенням за електронною поштою. Заповнимо поля потрібними даними. Якщо в процесі переключитися у вкладку «Масове запрошення», то електронні адреси будуть перенесені і записані одна за одною через кому у відповідному полі. Але ми повернемося до попереднього способу. І оскільки не було внесено жодних змін у поле з поштами, то інформація про імена та прізвища збережеться. За замовчуванням форма запрошення співробітників за імейл має три ряди полів. При натисканні на кнопку «Додати» створюється ще один ряд. Коли всі бажані електронні адреси введені, то залишається лише надіслати запрошення, щоб їх власники отримали відповідні листи. Запрошені користувачі будуть відображені у списку співробітників із зазначенням дати і часу їх запрошення у простір. Після того, як вони приєднаються, їх статус буде змінено на активний, і вони зможуть безперешкодно працювати разом з іншими колегами.